Так, усіх вітаю. Сьогодні сімнадцяте листопада. Понеділок, важкий чи тяжкий день. І сьогодні річ піде про наші приспособи фіксування лози. Собирання в пучки там для збереження і так далі і тому подібне. Коротше, дивіться, значить, є багато методів фіксування лози. Ось один із них. Як же ж без оцього, бачите, да? Куди ж без нашого скотча? Скотч — це наше все. Просто в будь-якому ремонті скотч. Потім є ще от такі ось, дивіться, от таке фіксування ось. О, ложимо його сюди. Ось о, такими стяжками. Це добротні, хороші стяжки. Е- багаторазові вони в використанні. Ось тут нажимаєш ось цю штуку і витягуєш. Ну, одною рукою мені незручно. Так, також далі йдемо. Є отакі ось, дивіться, методи. Ось о. Є резинки. Резинками тут мотаємо, крутимо. Ну, теж як варіант годиться, да? Є ось о, от такі способи. Ось. Ну, це як для приміру буду показувати. Ось о, мотузочка наша, вірьовочка, да? І отак ось. Коротше, дивіться, я вам вже чотири способи тут показав. От. А є ось що ще. Ось я получив. Не знаю, може хто бачив, може хто не знає. Я про нього знав ще два роки назад. Но опять же, е, уперше мені це показав Валентин Яровий із Сумщини. От, ще два роки тому. Ну, я якось своє, свого часу про нього, ну, подивився, вроді би дороговато для мене щось воно показалося, непонятно. Потім в мене появилися такі ось, о, ну, червоні, жовті, коротше, різні, я вам показував від Романа Колібабчука. Він їх е, завоза, продає в Україні. Так що е, це, і я якось не придавав оцім уваги. Потім мені оце буквально три чи чотири дні назад, опять же ж я, е, товариш той, що мені, той, що, скажімо так, на гриби мене підсадив, е, Ігор Медвідь, каже, а чого ти не користуєшся, побачив моє відео, що я там показував коло регала, я вам, ну, те, що буду обрізати, що ложить, що де. А він каже, а чого ти не користуєшся Ну, резиновими підв'язками, гумовими, якорними кріпленнями. Та кажу, я про них і знав вже давно, про ці кріплення, ну, щось не знаю. Не пробував та й усе. Він каже, я вже користуюсь п'ять років, каже, і в землю прикопую, і так на перву проволоку підв'язую, каже, кращого на сьогоднішній день, поки, каже, ну, не знаю. Ну, коротше, я соблазнився на це діло, виписав собі для проби. Попробував. А, ось, що, дивіться, ось ще один, уже п'ятий вам вид. Ось отак воно виглядає. Ось, бачите, це якорна, якорний, якорне кріплення гумове для підв'язування рослин. Виглядає воно, зараз я вам витягну його, покажу. Так, де в мене тут пачка розпакована, зараз я. Значить, вони бувають різних видів, зараз ми вернемося до цього, розмірів точніше. Починає від трьох сантиметрів і закінчує шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Значить, дивіться, у даному випадку це все в мене п'ять сантиметрів. Кількість їх у, в упаковці, вони продаються отак упаковками по пів кіло. Ну, ось можете бачити. Да? Тут, до речі, ось телефон, щоб мені не питали, де їх можна заказати, кому потрібно. Показую, ось телефон, отуди дзвоніть. До мене не дзвоніть, бо зразу пошлю дивитися відео. Коротше, дивіться, є ось три, п'ять, вісім, десять, дванадцять, шістнадцять. Я для проби собі взяв пару п'ятірок. От. І взяв ось. Так, де в мене? І вісім. Да, і ось вісім. Значить, я вже вісім розпаковував тут. Дивіться, я вам показую, як воно виглядає. Отак ось воно виглядає. Дивіться ось. вісім сантиметрів в діаметрі, бачите, і ось такий якорь. Дуже прекрасно, що я пробував, ось в пучки собирати, даже, ну, чи, чи хранить, і підв'язувати вони добротно підійдуть. Кому на підв'язку, допустим, треба буде на підв'язку рослин. Десь в мене розпечатано, десь я ж брав з якоїсь. Зараз знайду, з якої я тут тягав п'ятірку. Чи я ще не розпечатав. Зараз, коротше, я ставлю на штатив і вам покажу. Це буде краще. Ось. Ось ми п'ятірочку показую вам. Дивіться. Значить, оце ось п'ятірка.
Видно вам? Ось о, п'ятерка, а це восьмерка. Ну, бачите раз, різницю, да? Так оце ось на перву проволоку чи на арматуру нема значення, саме те. Вона доволі крепка. Я її питався порвати, ну знаєте, ну сильно так, дебеляче треба. Ну, звісно, зломити то все можна і порвати, да? Ну, примінити силу для нього. Ну, то, що треба, дивіться, як воно. Хоп. І все, і ви підв'язали. Допустимо, у вас арматура, і вам треба лозин, лозу підв'язати. Дивіться, ще скільки вона там розтягується, бачите? Бо оці жовті, звісно, ну жовті, білі, хто які там, оці маю в виду. Тут треба все время контроль держати, якщо ви підв'яжете до арматури, допустимо, у вас там, ну, арка і арматура зварена, а потім там проволока, арматура, ну, як обично. То коли ви лозу зафіксуєте, треба все время дивитися, щоб не перетягнуло, бо лоза росте. От, а вам треба попускати постійно оцю штуку, ну, тобто замочок ослаблювати, іначе передаве, ну, спорте вам рукав. А з оцією штукою тут нічого не треба, вона розтягується і вона, ну, а тим більше, ну, треба ось п'ятірка, восьмерка, тут я не знаю, який рукав, тут можна кругом руки його обмотати, воно. Дивіться, бачите, фатає. Ну, просто мені я ж не можу одною рукою обхватити, щоб і зафіксувати. Ну, тобто фатає. І ще я їх буду використовувати іменно. Це я взяв п'ятірку, восьмір і п'ять і вісім. Коротше, упаковки. Для фіксування лози, для першої проволоки, якщо це мені треба буде потрібно, щоб не накручувати лозину кругом проволоки, а просто підв'язувати, так буде зручніше. От. І ще для оцих ось я вже набрав для дерев своїх, бо в мене є ці тогорічні, ну дерева ж в мене вже попідростали, повиростали, вже діаметр е, ну, ствола стовбура більший. І я вже взяв отакі, коротше, це на зиму, це не утеплювати їх. <laughs> Бо ви зараз почнете писати, що хто і для чого це все діло. Це діло предназначене від морозобоїн. Повторююся. Від морозобоїн. Це не значить, що дерево треба оце, ну, утеплювати, бо воно замерзне, чи щось у нього там вимерзне. Ні. Щоб, щоб сонце, мороз, щоб не були морозобоїни на стовбурі персиків молодих. Бо потім починає текти камінь, починається, ну, морозобоїна і починається рана, тобто дерево портиться. От для цього це не от яких це не від морозів, не від чого, а просто щоб не було морозобоїн. От. Ну, от зайця ще вони хорошо спасають. Ну, я ж не знаю, ждемо. Я вже навіть роз, розніс повністю по периметру профільну Трубу шістнадцяту, да, ну немає, бачите, сиро, слякоть, нема погоди, ще і світло виключили, тобто електроенергію. А вже по периметру даже я розложив, тільки осталося, ну нам треба, ну, півдня сонця, щоб і електроенергії, і все. І тобто от зайців, от собак, от зайців вже там забор буде стояти. Так що це, це чисто, повторююся, від морозобоїн. Оце якось так. А сьогодні це я вам показав, значить, способи, як, що, де, вирі, хто як хранить, напишіть, як ви, мотузками чи ще чим. Ну, я вам показав ось мій підхід, як я буду, показав такі, такі, і оце все ось отаке. Сьогодні в мене по плану буду доводити раз сиро, слякоть і болото, буду доводити до ума оце все діло. Ну, тобто це в мене подвійні сорта, ось оце все, от стоять. Це я отсюда взяв, коротше, це все подвої. Е, сорти підщеп, коротше. От. Оце сьогодні мені задача довести це все до ума, попакувати, що в прикоп, що для холодильника. Ну, коротше, сажан, сажанці до ума довести, бо тут вони вже напилися, куди їм вже більше пить, оці всі сорта. Ось мої, тут їх багато. Воно дуже багато всяких. Бачите, на коріннях, то я їх оце, мені також треба буде їх заупакувати. І все це в прикоп чи в погреб спустю, ну, побачу. Коротше, до ума подоводить оце, щоб е, матеріал оцей свій на слідуючий рік. От, а там уже з неділі, вже, ну, вже цієї неділі начну щось різати, вже листки більш-менш так по, ну, почали сипатися. Ну, буду доривати, ну не буду ж я до Нового года якби ждати, поки воно саме упаде, не впаде, вже щось буду підривати. Вже все одно така погода і така температура, мені кажеться, що він те, що потрібно було йому, він вже все набрав. Так що буду потроху починати різати, бо треба і відправляти, треба і ложити на збереження на зиму, вкривати там чи прикопувати, ну як буде получатися. Коротше, на цьому все. Е, значить, я відео, в цьому відео я вам показав, де про ці гумові якорні кріплення для підв'язування рослин. Так називаються, воно телефон, якщо що, телефонуйте по тому телефону чи ось адресі по цій можете замовити, кому потрібно, любого розміру, який на вас дивиться. Розміри тут я вам зачитав, які розміри, ось вони на упаковці написані. три, п'ять, вісім, десять, дванадцять і шістнадцять. У даному випадку п'ятірка і вісім. Оце отак от. Для пучків, ну, тобто, розказав для всього. На цьому все. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.